В принципі, програми президента стараємося, щоб всі були виконані, тому що ми прекрасно розуміємо, що ці програми вкрай необхідні для наших людей. На сьогоднішній день по безробіттю ми маємо на обліку три тисячі сто тридцять три людини. Саме краще вирішення цих питань – це створення нових робочих місць. Створення робочих місць – це оці у нас, знову ж ми говоримо, що підприємства, які займаються деревопереробкою, підприємства, які займаються туризмом, підприємства, які займаються фермерським господарством. Це три напрямки, які в районі можуть покращити ситуацію. У всіх трьох напрямках ми на сьогоднішній день маємо, ну, певний результат. По фермерських господарствах у нас збільшується кількість фермерських господарств і ріст, скажімо, вирощення овець у нас із десятого року по сьогоднішній час зріс. У десятому мали сімнадцять тисяч поголів'я овець, на сьогодні ми маємо тридцять три тисячі поголів'я овець. Тобто автоматично це є не тільки, скажімо, додаткове, скажімо, сировина, але це є і робочі місця, тому що за цим усім потрібно людям працювати і створювати робочі місця. Така ж сама ситуація у нас іде в туризмі. На сьогоднішній день є перспектива, скажімо, у туризмі, хоча, скажімо, економіку ми би хотіли мати трошки краще, тоді б люди могли відпочивати більше. Але тенденція спаду не є. Сплата податків з туризму у нас у попередньому році було один мільйон сто тисяч. Тобто це є то, що дав сугубо туризм. Це не є та межа, яку на сьогоднішній день може Рахівщина давати по туризму. Ми маємо набагато більші перспективи, лише просто-напросто потрібно ще зробити інфраструктуру до наших туристичних закладів, де потік туристів буде більше. Автоматично буде і сплата податків, і збільшення робочих місць. Тому що, знову ж таки, якщо є більше туристів, їх потрібно комусь обслуговувати. Ми в дійсності, на жаль, є депресивним районом. І ми дістаємо дотації, які, без яких, на жаль, район би не міг вижити.
Що потрібно зробити? На мою думку, перш за все потрібно зробити умови так, щоб бізнес залишався тут. В одинадцятому році до нас були, приходили інвестори, які хотіли створити завод з запчастинами до автомашин. Но, на жаль, так як ми далеко від кордону, на жаль, що у Рахівському районі не газифіковано, їм наша територія не підійшла. Який вихід на даному етапі? Якщо б ми мали вільні економічні зони, це би було привабливо для інвесторів, і інвестор міг би створювати робочі місця, тим самим наповнювати бюджет. Оце є шлях вирішення даної проблеми. На сьогоднішній день ми дотаційні на вісімдесят чотири відсотки. На жаль, да. Основні наші, скажімо, розхідна частина – це є освіта, охорона здоров'я, культура. На сьогоднішній день, в принципі, для того, щоб це все покращити, це лише одно, що ми можемо створювати робочі місця і друге, що все то. Бюджет району на сьогоднішній день ми маємо двісті сімдесят мільйонів.